Доброго дня. Переходимо до сесії, до позачергової сесії. Е, порядок ведення шістдесят другої позачергової сесії міської ради. Шановні депутати, шановні запрошені, відповідно до указу Президента України від шістнадцятого березня двадцять другого року номером сто сорок три двадцять два щодня о дев'ятій годині ми вшановуємо хвилиною мовчання загиблих внаслідок російської агресії військових та мирних громадян. Пропоную до відкриття засідання сесії теж вшанувати загиблих хвилиною мовчання. Е, так, про, да. Як завжди, визначаємо іменинників в міжсезонний період. Свій день народження святкував Косаренко Олег Анатолійович. Так, до міської ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів, присутніх п'ятнадцять. Відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, е, така кількість дає право розпочати сесію, оскільки присутні більше половини загальної кількості. Сесія оголошую відкритою. Лічильник.
Пані воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм біле, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сесія оголошує. На сесії запрошені старости, депутати районної ради, представники е, прокуратури, поліції, представники Р Д А. Лічильної комісії прошу зайняти робоче місце. Пропонується порядок денний сесії, який обговорюється постійних комісій. Прошу голосувати за прийняття порядку денного за основу. Хто за, прошу голосувати.
Ладно, вже голосуємо лише.
Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую. Порядок денний затверджений. Що? А? В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую. Порядок денний затверджений. Щодо регламенту. Для доповіді з питань порядку денного до десяти хвилин, для виступу до п'яти хвилин, е, повторний виступ до трьох хвилин. Сесію закінчити за годину. Прошу голосувати за регламент. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Кодимської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номером п'ятдесят сімдесят один вісім про затвердження програми комплексного розвитку житлово-комунального господарства Кодимської міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Чекай.
Доповідає Шепеля Людмила Володимирівна. Є необхідність? Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номером п'ятдесят сімдесят вісім вісім про бюджет Кодимської міської територіальної громади. Доповідає Гребенко Руслан Миколаївич, заступник міського голови. Є необхідність?
Немає.
Пропоную проект рішення <clears throat> прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Міністр чого?
Одноголосно.
Спочатку.
В цілому, хто за, прошу голосувати.
Хотіли гроші.
Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Провадження їхнє поступлення.
Третє питання. Про надання згоди на придбання служебного автомобіля. Доповідає також Руслан Миколаївич. Є необхідність? Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Чи є доповнення?
Ну.
Руслан Миколаївич, немає? Пропоную проект рішення прийняти в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Бюджетної комісії одна
Четверте питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Кодимської міської територіальної громади в особі Кодимської міської ради Подільського району Одеської області автобусу, спеціалізованого для перевезення дітей. Доповідає Левенко Сергій Миколаївич. Є необхідність? Пропоную проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
В цілому, хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався?
Одноголосно.
Переходимо до обговорення різне. Шановні депутати, по завершенню розгляду питань порядку денного відводиться до тридцяти хвилин для виступу депутата міської ради із заявами і повідомленнями. Прошу, шановні депутати. Немає?
Ні.
Ніхто не хоче.
Людмила Олександрівна мала говорити, вона щось мовчить. Стосовно подань мали. Депутати подавали подання.
Да, да. Ну, скажите, более.
Шановні депутати, на минулій сесії ми приймали положення про і затверджували положення про гордість громади. Тому пропонуємо, ну да, і, і староста ми вже озвучили, тому, шановні депутати, пропонуємо вам подавати згідно того положення, всі мають право і депутати, і старости, і керівники підприємств, установ, організацій подавати свої подання на, на, на цю кандидатуру гордість громади.
Депутаты и старосты тоже.
Планується воно дванадцятого грудня у нас. Тому, якщо у вас є пропозиції, будь ласка.
До п'ятниці. До п'ятниці подати. Цієї. Так.
А, сьогодні вівторок. Ну, в телефонному режимі дзвоніть, будемо оформляти як, як, як потрібно, тому, будь ласка, якщо є пропозиції, можете подавати.
Термін є.
Дякую. Після розгляду всіх заяв і повідомлень, шановні колеги, якщо бажаючих виступити немає, всі питання внесені на розгляд шістдесят другої позачергової сесії восьмого скликання розглянуті, чи буде зауваження щодо ведення сесії? На цьому сесія оголошується закритою. Всім дякую.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.